6 грудня 1991 року Верховна Рада України ухвалила закон про збройні сили України. З цього дня почався відлік історії українського війська. За 21 рік українська армія пройшла складний шлях становлення та розбудови. 2012 й став насиченим та продуктивним. Були ухвалені воєнна доктрина та стратегія національної безпеки України. Значно зросли показники підготовки військ. Армія стала поповнюватись озброєнням та технікою. Але в цей святковий для кожного військовика день мова йшла не лише про це. Вранці 6 грудня міністр оборони України Дмитро Соломатін та начальник генерального штабу Володимир Замана взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника невідомому солдату в парку Слави. Скорботний хід та хвилина мовчання так вшанували пам'ять воїнів Великої вітчизняної війни. Квіти поклали і до пам'ятника тричі герою радянського союзу Івану Кожедубу. Далі у трапезному храмі свято Свято-Успенської лаври відбулася божественна літургія. Парафіяни, солдати, ліцеїсти, курсанти та офіцери всі вони прийшли за власним бажанням, щоб очиститись духовно та помолитись за світле майбутнє За сумлінне служіння вітчизні священнослужителі. Вручили міністру оборони ікону святого рівноапостольного князя Володимира, а також привітали всіх військових зі святом та висловили надію, що кожен з них із честю захищатиме вітчизну. Головне дійство відбувалось на Печерських пагорбах. Військових в центральному будинку офіцерів особисто вітав президент України, верховний головнокомандувач Віктор Янукович. Виховуючи патріотів, захисників вітчизни, Збройні сили виконують важливу суспільну місію. Армія є школою мужності та звитяги для молодих громадян України. Президент України вручив державні нагороди найкращим військовослужбовцям. Під гучні оплески та привітання прийшла офіційна частина заходу. Найщиріші побажання лунали і в кулуарах. Я в цей день хочу пожелати ворожоним силам України обічення мощі росту, політичної зрілості і щоб кожен. военнослужащий очень четко выполнял свои задачи. Я желаю нести достойные традиции нашей, нашей доблестной армии, заложенной нашими славными предками, славными, чтобы мы были славными продолжателями всех этих традиций. Я хочу пожелать достойной жизни всем нашим военнослужащим. В центральному будинку офіцерів, де відбувається святкування 21-ї річниці збройних сил України, панує піднесена та урочиста атмосфера, а створюють її найяскравіші зірки української естради. впевнена, що є у нас ті сили, на які можна сьогодні всім тим, хто живе в Україні, серйозно так понадіятися і не боятися нічого, Головне – піднімати престиж армії, тому що армія це лісо государства, і коли ми бачимо, що наші солдати, офіцери відчувають себе уверенно держава о них заботиться, то повірте, що і границы страны будуть в порядку. Урочисті заходи з нагоди річниці збройних сил України пройшли, і в орденській залі міністерства оборони вам належить вирішувати складні та відповідальні завдання, покладені державою перед збройними силами України, особливо на сучасному етапі їх розвідку та реформування, серед нагород, ордени, медалі і почесні грамоти за традицією в цей день. Вручали і погони вищому офіцерському складу. Для мене означає це звання, що все життя, яке я віддав Збройним силам, це 42 роки, завершується тим, що я досяг того, про що мріяв, коли йшов молодим курсантом Кам'янець-Подільське, вище воєнне інженерне командне училище. Це було, а от військове звання сьогодні, яке генерал-майор, його не було. І я дуже радий і вдячний за це признання нашій державі. В день народження українського війська згадували нелегкі роки служби та своїх бойових товаришів і ветерани Збройних сил України. Адже ті, хто все життя присвятив захисту нашої держави, заслуговують найвищої пошани. Серед таких і генерал-майор запасу Володимир Мазур. 40 років життя він віддав службі. 20 з них літав на рахунку штурмана першого класу більше двох тисяч годин нальоту. Я хочу поздоровити всіх, всіх своїх колег, генералів, їхніх дружин. Уже дітей наших офіцерів, військовослужбовців, всіх, з цим прекрасним святом. Я сподіваюся, що Збройні сили стануть в рівень, який ми планували ще з 92-го року, і будуть саме вигляд мати такий, який належить такі нашій, як держава Україна. День Збройних сил України одне із найважливіших свят і для Василя Максимовича Телелима. Вже 46 років він займається улюбленою справою. Цю людину знають та поважають, чи не всі українські військовослужбовці. Він вже багато років є керівником найпотужнішого військового навчального закладу. Всім тим, хто віддав своє свою молодість, свою зрілість, всі, хто хто в погонах, хто носив погони, всіх святом з Днем Збройних сил України. Це свято настоящих е, мужчин. І я дуже радий, що до речі, і багато жінок е, вже носять погони. Тож їх також з цим святом. З нагоди річниці у багатьох частинах прийшли і військово-патріотичні заходи. Так днями окремий полк президента України відкрив свої двері для київських старшокласників. Перед майбутніми армійцями рота почесної варти виступила зі зброєю. Організатори зазначили, виступ придумали самі солдати. Для них це шанс продемонструвати майстерність. Адже як правило, на урочистих заходах їм доводиться марширувати або ж стояти струнко. Далі бійці спецпризначення виконали елементи рукопашного бою. Черга з крупнокаліберного кулемета навіть трохи налікала майбутніх армійців, але все ж таки викликали позитивні емоції. Також присутні побачили зразки стрілецької зброї та бойової техніки. Спецпідрозділ сподобався, БТРи сподобалися. Все сподобалося паріги, наприклад, з військом, коли вони дралися. Воєнна бронетехніка, на броні техніка. Да, БТР. очень інтересна була на сам ділі. Насхищаєш. Вистава була чудова. Ну можна б, звичайно, було і більше постріляти. Місбувалося рукопашний вік, перестрілки були теж чудові. Все було цікаво. 16-річний Михайло, незважаючи на юний вік, вже має чітку позицію щодо військової служби. Мріє, щоб його майбутня професія була пов'язана із захистом нашої держави. Також були присутні і майбутні офіцери, ліцеїсти. Свято у 299 й бригаді тактичної авіації, що в Миколаєві, зустріли по особливому. Частина отримала модернізовані літаки су 25 М 1 на аеродромі. Кульбакіно міністр оборони України вручив військовим почесні нагороди та грамоти. Появилось повністю комплектована ескадрилі. це 12 плюс 2. 12 бойових 2 учебна бойових Це дуже знаменательний день. І я вам скажу, що ми ожидаем в недалекому же дні в інших бригадах. Тому наша Очень много ділянку механіки з них на містах. Ми вистачили Мы Ми наших военно-воздушных сил восстанавливаем. Літак Су-25 є одним з основних озброєнь штурмової авіації повітряних сил. Тому модернізація продовжуватиметься і надалі. Реформа в армії йде. Йде відновлення техніки, йде закупки нової техніки. все у нас в армії йде як положено, і найголовніше – головне росте денежне задержання воєннослужа. У свою чергу авіатори показали льотний вишкіл під час польотів у бойовому порядку на літаках Су 25 та Л 39 21 першу річницю Одесити зустрічають із новим житлом. 197 сімей військовослужбовців отримали квартири в щойно зведеній десятиповерхівці. Новоселів вітали очільник оборонного відомства Дмитро Саламатін та начальник генерального штабу Володимир Замана. Люди отримали ордери як на службове, так і на постійне житло. І ось найурочистіша мить перерізування стрічки. Серед щасливчиків і сім'я військовослужбовців Олени та Михайла Зваричів. Подружжя радіє трикімнатній квартирі та вже будує плани на майбутнє. Сусідів ми ще не знаємо своїх, але сподіваємося, що будемо дружити, вчатися, ходити друг другу в гості. Щодо найближчих перспектив, до кінця поточного року планується ввести в експлуатацію ще два будинки у Херсоні та Білгороді Дністровському. Також придбано 35 квартир в Суворовському районі міста Одеси. жилье, денежное содержание повышается, новое обмундирование. То есть нам есть о чем говорить. Опять-таки все относительно, много это или мало. Относительно того, что было, это много. Относительно того, что действительно необходимо по требованиям сегодняшнего дня, Нам що робити, роводять, поэтому шаг за шагом будемо дивитися вперед. Колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони приєднується до побажань та привітань. Зичимо вам міцного здоров'я, мирного неба та злагоди у ваших родинах.